Колеги, тут всі дуже сильно переживають на предмет того, що не проголосували скасування відстрочки для студентів. Так давайте тоді далі підемо, ми ж про справедливість, давайте ми скасуємо, тому що ніколи не був міністром енергетики, став міністром енергетики. Давайте заберемо і там відстрочку і відтермінування. Давайте по депутатам подумаємо. Ми ж тут всі великі за справедливість. Я думаю, що на фронті теж будуть чекати половину нашої зали. Давайте ми тоді підемо по державним підприємствам, де поховали говорящі рти Офісу Президента. Давайте ми підемо по Офісу Президента про справедливість. Давайте ми підемо по Кабміну про справедливість. Давайте ми підемо по наглядовим радам, де до справедливості плюс 300 тисяч. Тобто всі великі справедливі, але коли до себе доходить, то всі зразу забувають, що таке справедливість. Повірте мені, якщо ви просто повідправляєте людей, які не будуть готові, замість того, щоб забезпечити грошима, озброєнням і якісним проходженням служби, нічого не буде на фронті.